Загадати бажання та відкрити грошовий потік. 18 вересня астрологи вважають магічною датою, адже саме в цей день розпочався коридор місячного затемнення. А от чи вірять у магічні дати та передбачення астрологів хмельничани, дізнаємося.
Вірю в те, що позитивно. Якщо прогнозують щось негативне, краще не концентруватися на цьому і не вірити. А позитивне, чому би і ні? Чому би і ні? Чи робила, ну, читала гороскопи, слухала астрологів, звичайно. Можливо, ще коли була зовсім юна, молода. Зараз вже на цьому не концентруюсь.
Ні. Не вірю.
Не знаю, напевно, щось збувається, щось ні. Як люба лотерея, хтось виграє, хтось ні. Такі астрологічні ці. Щось збудеться, щось ні.
Ну, астрологам вірю.
Взагалі ні. Якось відношуся до цього. Як казочка для мене.
Не вірю. Нічого ніколи не вірила таке. І ніякі магії, <laughs> ніякі астрологічні. Не вірю.
Я досить таки і з одної сторони і скептично до цього відношуся, з другої сторони, ну, це все ж таки частково правда. Да, будь-які події, які відбуваються чи тут десь, чи навіть в космосі, вони все ж таки мають вплив на всі процеси на Землі. Але, на мою думку, що в силах людини в теорії все змінити і досягнути найкращого.
Буває, вірю, буває, не вірю, по-разному. Ну, от, наприклад, це затмення, ну, так уже почало, карточку загубила, на поїзд квиток не могла взяти, все не вийшло, так? І звертаємо на це затмення.